Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про нашу з вами енергетику. За моїми особистими відчуттями, зі світлом стало трохи краще, але чи надовго і так це насправді, і як ось цю картину можуть, на цю картину можуть вплинути нові масовані ракетні обстріли росіян, які були навіть сьогодні, дванадцятого червня. Будемо з усім цим розбиратися і долучаю до нашої розмови пана Олександра Харченка, директора Центру дослідження енергетики. Пане Харченко, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Олександре, дивіться, яка історія складається. Я зараз поділюся своїми особистими відчуттями. Я думаю, що багато українців зі мною погодяться. Зі світлом дійсно стало трохи краще, але про це казали і енергетичні експерти, що найближчі два тижні буде все ж таки а, полегше. Це... А що далі? Там це такий, знаєте, невеличкий, невеличка, невеличка поблажка для нас всіх, а потім буде ще важче?
Ви знаєте, липень буде важкий місяць, і початок серпня теж будуть важкі. Це період, коли, по-перше, багато працює охолодження і бізнесового, і приватного. Це енергоспоживання значно підвищує, а одночасно, щонайменш судячи з тієї частини публічної інформації, яка є доступна, будуть відбуватися ремонти атомних енергоблоків. Тому цей період буде доволі складний, не смертельно складний, але складний. Потім стане краще, і я сподіваюся, що остання декада серпня, вересень, жовтень будуть, ну, не те, щоб взагалі без обмежень, обмеження будуть траплятися, але вони не будуть настільки суворими і настільки складними. Ну, а потім буде зима, і тут же все залежатиме від того, як, як ми встигнемо приготуватися з одного боку, і що буде відбуватися з нашим П П О і відбиттям атак, бо атаки точно будуть, ми це розуміємо всі. Відбиттям атак, наскільки воно буде ефективне, ну, тут передбачити, на жаль, зараз, я думаю, неможливо.
Пане Олександре, ну щодо відновлення, давайте з вами поговоримо ну, трохи детальніше. Вчора пролунало декілька заяв від президента Зеленського в Німеччині. Він сказав про те, що Україна має намір побудувати до одного гігавата газової маневрової генерації ще у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто цього року, і ще чотири гігавати у найближчі роки. Ну там вже, це, я так розумію, перспектива найближчих декількох років. Як вам така ідея, як вам така ініціатива і один гігават газової маневрової генерації? Це, ну, як я розумію, з тих цифр, які загалом є в публічному просторі, це достатньо відчутно для нас сьогодні.
Ви знаєте, один гігават газової маневрової генерації, побудований до початку опалювального сезону, це чиста фантастика. От відповідально вам заявляю, що люди, які написали президенту цю цифру, впряму збрехали. З тих обсягів, які зараз е, працюють над встановленням е, газопоршневих і газотурбінних установок, одного гігавата до першого грудня цього року не буде. І я готовий сперечатися, і я готовий чекати першого грудня. І мені дуже цікаво взагалі, з яких проєктів склався цей один гігават, тому що з того, що я знаю, а ну, працюючи в енергетиці багато років, ти здебільшого маєш вже певну кількість каналів і розуміння того, що відбувається і на якій стадії ті чи інші проекти, я не бачу технічної готовності до встановлення такого обсягу. Я буду вважати великим обсягом, якщо запуститься двісті-двісті п'ятдесят мегаватт до першого грудня, от якщо ми кажемо до початку зими. А наступного року будуть запускатися, буде запускатися більша кількість проєктів, і я буду вважати добрим результатом, якщо один гігават буде до зими наступного року, тобто на двадцять чотири двадцять п'ять, а двадцять шість двадцять сім. От чудовий буде результат, якщо до зими двадцять шість двадцять сім гігават запуститься.
Пане Олександре, я правильно розумію, що це така, можливо, трохи нова стратегія, нові підходи до енергетики, так як газові оці електростанції, вони не будуть е, достатньо великими, і їх буде багато, вони будуть розкидані якось або по країні, або по певному регіону, і росіянам для того, щоб по ним влучити, відповідно, треба буде використати більше ракет, і ми не так не за, ми не так залежимо від одної якоїсь великої станції. Чи це якось інакше виглядає?
Саме так це і виглядає, себто велика, велика кількість невеликих потужностей, які розпорошені, які часом просто скритно встановлені і на які точно ракет не напасешся. Ну, от якщо так зовсім спростити, да, то концепція саме в тому, щоб було неможливо е, атакувати достатню кількість об'єктів для того, щоб дійсно знизити генераційні спроможності там нижче певної критичної е, межі. І е, я не буду там зовсім деталі відкривати, але зараз в Харкові ми вже бачимо, що дійсно ця концепція працює. Бачимо, що ті встановлені установки ефективні. Бачимо, що це треба продовжувати і розвивати на практиці. І кілька інших міст, в тому числі і в Києві, і в Одесі, робота ведеться дуже активно, багато що робиться в Житомирі, в Полтаві, в Вінниці, багато міст, де ця робота вже активно ведеться. Але ще раз повторюсь, ну, при всій повазі тих обсягів, які були озвучені, ми не сягнемо Ну аж ніяк, вибачте, суто технічно. Немає чарівних паличок, і обладнання не з'являється на місці приєднаним і готовим до роботи.
Пане Олександре, а ось одна така станція, вона умовно забезпечує один мікрорайон міста або всі лікарні міста. Да? Як, як, як це, як це працює, як це там локалізовано? Ну, щоб, е, давайте так будемо обережно відповідати, щоб ворог не розумів, про що, про що мова, бо вони також нас слухають, бачать і роблять свої висновки.
Е, насправді, насправді той план, який розроблений, він якраз передбачає можливість дуалізму. Себто в нормальній ситуації всі ці установки приєднані до мережі, працюють на загальну національну мережу і виконують свою частину в загальнонаціональному балансі. А якщо відбулися якісь атаки, які пошкодили мережі, скажімо, якесь місто виявилося ізольованим від національної мережі, то внутрі цього міста достатньо генеруючої спроможності, щоб забезпечити точно цю критичну інфраструктуру, там опалення, каналізацію, подачу води, лікарні, і е, ще й дати якусь потужність містянам, дати можливість містянам використовувати електроенергію, нехай і трохи обмежено. Оце є концепція, оце є головна мета, щоб ми були і потужні як національна енергосистема, яка має збалансовану і правильно працюючу генерацію, в тому числі встановлення таких гнучких маневрових потужностей уможливлює і зеленої генерації додавання великій кількості. Якщо ми встановимо два гігавати газопоршневих і газотурбінних установок, ми зможемо додати в систему майже чотири гігавати вітрових потужностей, чи там вітрових та сонячних. І, відповідно, все це разом має створити мікс, так званий енергетичний мікс, який з одного боку дуже надійний, який дуже важко вразити фізично, а з іншого боку генерує достатньо дешево. І е, є велика кількість потужностей, які не залежать від там газу чи будь-чого іншого. Я, до речі, думаю, що газ – це просто перший крок. Е, надалі всі ці установки мають переводитись на біогаз, який ми можемо виробляти з відходів агровиробництва у великій кількості в Україні. І вже багато є проєктів реалізованих, це не теорія, це практика. Просто такі проекти, вони потребують більше часу. Тому зараз ставимо, працює на газу, забезпечує українців, далі переводимо це все на біогаз, на відходи агровиробництва і ще й зменшуємо свою залежність від природнього газу як викопного палива. Тому у України тут, як мені здається, чудова, зрозуміла стратегія, її просто треба реалізовувати.
Пане Олександре, а як, якщо я правильно розумію, давайте звернемось до ще однієї заяви президента Зеленського. Вона також пролунала вчора в Німеччині. Він сказав, що тут вона звучить наступним чином. Україна повинна до зими відновити усі енергооб'єкти, які можливо, каже президент. А за вашими підрахунками, ну скільки, скільки давайте у відсотках ми можемо відновити реально і так, щоб воно, щоб воно працювало, а не ми швидко полагодили і потім знову маємо проблеми?
Ну, тут я абсолютно президента підтримую. Без відновлення того, що можливо, нам буде дуже складно проходити зиму. І за нашими підрахунками, слухайте, це все дуже секретна інформація, до якої я особисто точно не маю офіційного доступу. Да? Я не є там народним депутатом чи міністром енергетики, чи, чи, чи. Але за нашими підрахунками, до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків пошкодженої теплової генерації може запрацювати протягом шести-восьми місяців. Тобто може, щось можна встигнути ще до зими, щось можна встигнути запустити під час зими, це не буде зайвим ніколи. Але головним фактором тут все одно залишається фактор П П О, тому що вже є приклади і, е, і великої генерації, коли енергоблок відновили, а в нього рівно за три тижні прилітає ще десять ракет, і тепер його вже не відновлять. І є приклади високовольтних е, мереж, коли в підстанцію Укренерго прилітає сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три рази, і відновлюють, і відновлюють, і відновлюють. Там реально є підстанції, де в людей в прямому сенсі депресія, вони кажуть, слухайте, ми відновлюємо, а вони знову, а ми відновлюємо, а вони знову, ну, у нас руки опускаються. Це дуже складно психологічно бачити, як результат твоєї праці знову і знову знищується. Це, ну, боляче. Тому, ще раз, відновити велику генерацію означає забезпечити її прикриттям П П О. Без цього, ну, на жаль, навряд.
Пане Олександре, я з того, що я принаймні бачу, я розумію, що різні регіони споживають електроенергію зовсім по-різному. Це залежить від промислових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури, які знаходяться в тому чи іншому регіоні, області, місті. І за моїми там відчуттями, спостереженнями, звісно, такі міста великі, як Київ, як Центральна Україна, як таке велике місто, як Харків на Сході, вони споживають набагато більше. Для ось таких от великих агломерацій, як виглядатиме, на вашу думку, для мешканців цих міст дуже оптимістичний сценарій на зиму? Ну, тобто, умовно, я розраховую точно, що в мене не буде світла вісім годин, і мені для цього там треба купити певний генератор чи якусь портативну станцію, чи ще щось. Я, ну, я розумію, що вісім годин мені без світла, без світла важко. А якщо там умовний прогноз це чотири години, я такий, ну, нічого страшного, на павербанках ми якось там проживемо, протягнемо, побачимо.
Ну, дивіться, по-перше, в різних містах, на жаль, буде трохи по-різному, тому що, як би ми того не хотіли, Харків в більш складній ситуації, ніж фактично будь-яке інше місто України. Одеса дуже близька до Харкова, Київ дуже близький до Харкова, Суми, Чернігів теж зони підвищеного ризику, де можуть просто там впряму прилетіти снаряди, не ракети, ні дрони, просто снаряди або С триста, які корот, короткого радіусу дії і які, на жаль, так само шкодять. Тому е, от коло цих міст, за виключенням Києва, у підвищеній зоні безпеки, небезпеки саме через прямі атаки і можливість постійних атак на високовольтні мережі, які забезпечують ці міста. Да, ми будемо швидко відновлювати, да, Укренерго навчився це робити віртуозно практично, але все одно це час. Це доба, це дві доби. Це час на перевести обладнання до точки встановлення, бо його поряд тримати не можна, його так само атакують. Тому оці міста в зоні реально дуже високого ризику, і тут людям треба бути готовими до будь-чого, прям до будь-чого. Може, може бути ситуація, коли через атаки добу немає електрики. Треба до цього теж морально готуватися. Критична інфраструктура в них прикрита або зараз прикривається. З точки зору незалежних джерел живлення, вони ставляться, вони везуться, вони закуповуються. Я певен, що там тепло, каналізація працюватиме, але просто електрики для споживання може не бути і по добі. Що стосується інших міст, за виключенням Києва, то я думаю, що найгірший сценарій, найгірший сценарій – це протягом доби немає десять годин електрики. Шматками по там три години, дві години, чотири години, але це найгірший сценарій.
Угу.
От я прям майже впевнений, що більш ніж десятигодинних перерв під час доби не буде. З двадцяти чотирьох годин чотирнадцять електрика буде скоріше забезпечена, ніж ні. З Києвом окрема ситуація, тому що в Києві ситуація більш складна, суто технічно, ніж в більшості міст України. Київ дуже енергодефіцитне місто, в якого не вистачає генерації. І з одного боку в ньому величезна кількість критичної інфраструктури, яку не можна не заживити, себто її не відключать ні за яких параметрів. Поки буде хоч якась електрика, ця інфраструктура буде працювати. Це державного значення інфраструктура, її не можна відключати.
А, а це означає, що кияни відносно всіх інших регіонів мають менший доступ до електрики. І з одного боку я розумію, що ка ем де а зараз робить там велетенські зусилля, вони тягнуть все, до чого можуть дотягнутися, вони встановлюють найбільшу, більше, ніж вся інша країна разом, потужність нової генерації зараз, але вони не встигнуть до зими майже напевно. Там занадто великий обсяг технічних робіт, і в них так само нема чарівних паличок. Тому в Києві може бути складніше. В Києві може бути таке, що протягом доби немає чотирнадцять-шістнадцять годин електрики, і до цього треба бути готовими. Знов-таки, не поспіль, шматками, дві, три, чотири години, але протягом доби може не бути електрики чотирнадцять-шістнадцять годин.
Я так розумію, що у невеликих містах та містечках, особливо на Західній Україні, ситуація зі світлом буде все ж таки набагато краще. Правильно, пане, пане Олександре? Чи це там...
Да, без, без, безумовно. В цілому по регіонах буде краща ситуація. Тобто зони загроз я вам перерахував фактично. У всіх інших регіонах ситуація буде м'якіша, комфортніша. І, ну, ще раз, ну, я, я навіть в десять годин не думаю. Я думаю, що реальна відсутність буде шість-вісім годин протягом доби, шматками там по дві-три години в них будуть відключення. Але, але, на жаль, в нас в зонах ризику величезна кількість українців. Харків, Одеса, Київ самі по собі, ну, давайте порахуємо там, але точно більше п'ятнадцять відсотків всіх українців зараз в цих містах.
Пане Олександре, надзвичайно вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час для «Української правди». Для глядачів «Української правди», нагадаю, гостем був Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики. Говорили про те, що нас чекає найближчим часом зі світлом. І, як на мене, тут достатньо резонансних тез прозвучало і про те, що світло воно може не бути в деяких містах по десять-шістнадцять годин. Будь ласка, реагуйте на це в коментарях, пишіть, як ви вирішуєте свої проблеми зі світлом, що купуєте, а можливо, що не купуєте. Деякі навіть, знаєте, ходять в кафе, аби тимчасово вирішити проблеми зі світлом. Пане Олександре, ще раз вдячний вам за, за цю розмову і закликаю вас доєднуватись в подальшому до наших розмов в форматі у пе Live.
Дякую за запрошення.